Ну, передусім, все-таки не Путіну вирішувати, коли, в якому форматі будуть проходити вибори в Україні, бо це вибори виключно українські, народу України, громадян України. Він точно не громадянин України, тому він точно не буде впливати ні на що і не на результат, тим більше. Що стосується, хто голосує, голосує громадяни України.
Quem vai uh, traduzir? As pessoas.
Території. Тому що тут може, можемо забезпечити ми чесні, прозорі вибори. Тут завжди є у нас представники, іноземні спостерігачі, які фіксують легітимність цих виборів. Також, безумовно, є практика закордонних голосувань. Це нормальна історія. Безумовно, в даній ситуації, в сьогоднішній, <clears throat> якщо ми дійдемо або коли ми дійдемо до виборів, то трішечки буде ускладненість через кількість українців, але для цього є всі завдання Міністерства закордонних справ, вони вже цим почали займатися, вони мають контакти з нашими партнерами за кордоном. Для цього потрібно підходити щодо можливої, можливої інфраструктури за кордоном, щоб це було комфортно для голосування. І в будь-якому випадку громадяни України, я вірю, що коли буде безпекова ситуація, а саме вибори можуть бути тоді, коли є безпека для їх проведення, і а, тоді, я думаю, що і велика кількість українців за кордону приїде в Україну. <clears throat> На неконтрольованих Україною територіях, на тимчасово окупованих, не можуть проводитись вибори, бо зрозуміло, як вони будуть проводитись, як завжди.